Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носа при нежитю.
Класична відповідь Дональда Трампа на конкретне питання журналістки. Питають про системи протиповітряної оборони, про конкретну допомогу Україні. Відповідь, як завжди, загальними фразами. Путін, Зеленський ненавидять одне одного, що я можу зробити, але я все зупиню, все буде добре. Побачимось. Як вам такий діалог?
Знаєте, він мені нагадує професорів, які читають лекції студентам, і ця лекція у них одна та сама років 20. І ті самі папірці, з яких вони читають цю лекцію, та саме. І от Дональд Трамп, таке враження, що в нього є один текст, є одні ті самі тези, і незалежності від того, яким буде запитання до Дональда Трампа, він прочитає ту саму лекцію, ті професори, які 20 років читають одне те саме. Тобто ці потезував, що якби я був, цієї війни не було, і дуже прикро, що вона відбувається, жахлива війна, але ж, на жаль, я не був тоді президентом, її б не було, і тобто все по колу. На жаль, тут, як то кажуть, все доволі передбачувально, при тому, що підкреслюю, що вважаю Трампа передбачувально непередбачувальним в тому плані, що він може робити якісь несподівані заяви, але в контексті питань стосовно України таке враження, що в нього є один стандарт відповіді, повторюсь, незалежно від запитання, і Трамп його постійно використовує. Так що тут треба звикнути до такої поведінки Трампа і більше, скажімо так, працювати з тими, хто може щось робити, і які, до речі, не були, скажімо так, у цих людей предісторії відносин з Україною щодо зупинки допомоги. Я маю на увазі пана Колбі, адже для мене значно більш важливіше те, що заступник голови Пентагона Колбі заявив про те, що Пентагон схвалив початок цієї програми продажу озброєнь Європі, верніше партнерам по НАТО, для України, і він зазначив, що це на 500 мільйонів доларів США. А цей пакет, ну, це добре, що процеси розпочались. Звісно, я розумію, що багато хто скаже, що добре, що отримаємо, але прикро, що це все за гроші, аніж раніше. Частково погоджуюся.
І не тільки за гроші, але і доволі довго триває цей процес. Здається, про цей пакет допомоги, який тепер аж схвалений американською стороною, говорили ще навесні, в місяці травні десь його анонсували, але бюрократична процедура тривала аж тепер до вересня. Тобто ми маємо не тільки зміну формату, а саме оплату за цю зброю, яка з'явилася у цій схемі з європейського боку, але і певні бюрократичні заминки процедури, які уповільнюють цей процес. Ну, тобто можемо і на цю сторону угоди звернути увагу.
Безумовно, безумовно. Тобто, взагалі, в питанні війни чим швидше, тим найкраще. І ось тут оці всі довгі розмови, процедури, як на мене, це те, над чим треба працювати, щоб їх максимально пришвидшити. Щоб не було так, що ми зараз півроку обговорюємо поставку того чи іншого озброєння. Взагалі, в ідеалі, щоб його поставили, а потім оголосили про це. І навіть багато партнерів України, вони завжди говорять, навіщо ви говорите про те, яке вам озброєння дають. Давайте ви його спочатку застосуєте, а потім констатуєте факт, що да, дійсно, ми отримали це озброєння і підтверджуємо факт його отримання, і вже не лише отримання, а використання безпосередньо бойових дій. Тому тут дійсно треба працювати над тим, щоб зменшити цю бюрократичну складову. Треба розуміти, хто і як у нас зараз взагалі буде відповідати за комунікації в Вашингтоні. І в цьому плані, знаєте, ось оскільки на днях ми отримали нашого нового посла в Сполучених Штатах Америки, я вважаю, що одним з основних завдань пані Олі Стефанішиної буде, власне, налагодження оцих діалогів, налагодження контактів з людьми, які так чи інакше можуть або приймати рішення, або впливати на прийняття цих рішень, налагодити контакти з журналістами, які оточують Дональда Трампа і, звісно, можуть, як то кажуть, під час комунікації в овальному кабінеті Білого дому чи просто при будь-якому відрядженні Трампа, які супроводжують його в цих відрядженнях, завжди сказати якусь річ, яка в кінцевому рахунку може вплинути позитивно для України, але, повторюсь, головне налагодити цю комунікацію і сподіваюся, що пані Оля, скажімо так, досягне в цьому успіхів, як в неї були успіхи на євроінтеграційній ниві.
Можемо лише побажати цього послу України у США. Важлива посада, у ці часи особливо важлива. Тому тут дійсно можемо лише зичити успіхів. Але от хочеться про якраз візит Трампа до Лондона кілька слів почути від вас, оскільки ми знаємо, що Велика Британія залишається дуже послідовним союзником України, партнером, прихильником України. І в цей момент, коли американська адміністрація має трохи інше бачення, важливо, аби наші союзники комунікували між собою тією ж самою англійською мовою. І питання в тому полягає, чи зараз оцей візит Дональда Трампа щось може змінити, чи при прямих контактах і діалогах, перебуваючи вже на британській землі, скажімо так, американському президенту можна щось пояснити про важливість теперішнього моменту, викликів, розширення російської експансії, зрештою, в повітрі на простір НАТО, ну і так далі. Чи після цього візиту можливо сподіватися на те, що США будуть діяти чіткіше і рішучіше?
Безумовно, Велика Британія буде це робити, але слід розуміти, що все ж таки є відчуття того, що у Великій Британії для Дональда Трампа ближче не чинна Лейбористська партія на чолі з Кіром Стармером, а все ж таки ближче консерватори, особливо їх <laughs> один з попередніх лідерів Борис Джонсон, тобто там були гарні стосунки, і вони лишаються у Бориса Джонсона і Дональда Трампа. І, звісно, з такої політичної точки зору для чинної американської влади, все ж таки влада, яка є в Великій Британії, вона не так, скажімо так, відносно не так приємна, як влада консерваторів. Тим не менше, Британія є Британія, і треба будувати стосунки з ними. Все ж таки, ми бачимо певний пієтет, який є у США до Великої Британії. Ми бачимо, з яким інтересом Дональд Трамп хоче відвідати короля Британії Карла. Тобто багато взагалі є таких конспірологічних версій, що Дональду Трампу більше подобається монархії, можливо, він сам мріяв би бути монархом, але тим не менше є симпатія до монархії, і оскільки Велика Британія зберігає традицію монархії, для Дональда Трампа важливо мати цю можливість бути прийнятим в Букінгемському палаці, тобто королем Великої Британії, і зробити <laughs> необхідні фотографії, як це модно в наші часи. Але що стосується того, чи вдасться Великій Британії переконати США, ну, безумовно, це буде важко, але ось тут якраз не випадково я згадав Бориса Джонсона. Було б непогано, щоб була також приватна зустріч у Дональда Трампа і Бориса Джонсона, і якраз на цій зустрічі Борис Джонсон міг би пояснити, чому, власне, Велика Британія приділяє таку велику увагу допомозі України, чому Борис Джонсон в квітні 2022 року, коли росіяни щойно полишили Київську область, тобто території біля Києва, Борис Джонсон прибув до Києва і продемонстрував підтримку Великою Британією Україні. Тобто той факт, що все ж таки саме Британія вважає, що Україна зараз захищає ті самі цінності, лідером яких в світі вважають Сполучені Штати Америки. І, відповідно, Сполучені Штати Америки не повинні забувати про цю тему, повинні лишатись ній, але лишатись не так, щоб тиснути на Україну щодо капітуляції, а так, щоб все ж таки допомогти Україні перемогти в цій війні, бо перемога України – це буде перемога західного світу, який, як зазначив, очолюють Сполучені Штати Америки.
От заяви з американського боку того ж таки Ліндсі Грема стосовно необхідності Європи відмовитися від нафти, і конкретно вже називають тих, хто тягне з цим питанням. Це Угорщина, це Словаччина. Несподівано. Ті, хто вважають чи називають себе найближчими друзями Дональда Трампа, виявляється, саботують процес відмови від російських енергоресурсів на європейському континенті. Що взагалі ці заяви означають? Чи це просто потрясання повітря, чергова спроба кола навколо Дональда Трампа і його соратників якось підсилити публічну позицію, риторику американського президента, видати його, показати його більш впевненим і послідовним в своїх рішеннях? Чи дійсно Сполучені Штати очікують, саме принципово очікують на таку відмову всіх європейських країн від російської нафти і тоді почнуть рухатися в санкційному процесі більш жорстко?
Знаєте, я згадую, коли наприкінці квітня поточного року мене запросили до посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. В мене була півтора години розмова з очільником торгівельного відділу посольства США, і це була дискусія, тобто були питання до мене, і в мене також була можливість ставити питання. І я якраз питав, що скажіть, ось є в Європі країни, лідери яких говорять, що вони друзі Дональда Трампа, але при цьому вони купують ресурси не у Дональда Трампа, а у Путіна. То може Дональду Трампу все ж таки слід поставити перед лідерами цих країн питання стосовно того, що, будь ласка, визначайтесь, ви мої друзі, тоді чому ви не купуєте в мене ресурси, або ви не мої друзі, чому ви тоді кажете, що ви великі друзі Дональда Трампа? Тобто тоді, ну, це було, як то кажуть, риторичне питання, але я дуже задоволений тим, що от та розмова, яка в мене була з представником, завідувачем торгівельного відділу посольства США, вона, власне, матеріалізувалась у тій риториці, яку ми зараз чуємо від Сполучених Штатів Америки, коли згадуються ці країни Європейського Союзу, Угорщина та Словаччина, які дійсно багато купують енергоресурсів в Росії. Зрозуміло, що, можливо, не лише вони. Взагалі, ось давайте так, в мене є дані за перший квартал цього року. А Європейський Союз купив у Росії товарів на 9,5 мільярдів доларів США. З них 7,6 мільярда доларів США – це, власне, енергоресурси, 27 група, тобто паливно-енергетичні товари, і переважно це, звісно, Словаччина та Угорщина. Але, знаєте, враховуючи, що це єдиний європейський ринок, я не виключаю, що ці ресурси купувались Угорщиною та Словаччиною для того, щоб потім перенаправити в інші країни Європейського Союзу. Це вже питання до внутрішньої європейської регуляції, але тим не менш таке відчуття присутнє. І нарешті дуже задоволений, що ось, як зазначив, ця тема піднялась вже в риториці Дональда Трампа, в риториці його оточення, в риториці, можливо, основного антиросійського яструба сучасної американської республіканської політики, політики республіканської партії, це Ліндсі Грем, який також починає казати, що це Треба цим країнам задуматись, що все ж таки вони тим самим допомагають Росії. Це дзвіночок, дійсно, дзвіночок і Орбану, Фіцо, що Дональд Трамп перестав закривати очі на те, що ви купуєте у Путіна ресурси, а не у нього, особливо після укладання рамкової торгівельної угоди з Європейським Союзом, за яким Європейський Союз обіцяв купувати багато енергоресурсів до завершення каденції Трампа, тобто, можемо казати, до 2028 року. І ось тут поки що це такий легкий тиск, але я не виключаю, що він може посилитись, і про це розуміють і Трамп, і Орбан. І вже, до речі, перші дії є. Тобто вони можуть казати, що вони ні від чого не відмовляться, але паралельно Угорщина уклала угоду Shell щодо закупівлі енергоресурсів. Тобто, як на мене, це наслідки оцієї риторики Трампа. Тобто, як тільки він почав тиснути, миттєво ці країни згадали, що взагалі-то не лише Росія може постачати ресурси, можна вже у інших купувати, і вони потрошки відмовляються від них, і в тому є, безумовно, позитивні наслідки з такої риторики і Трампа, і Ліндсі Грема, і інших американських політиків, які кажуть, що європейські країни повинні відмовлятися від російських енергоресурсів.
І тим часом у Словаччині, не тільки в Братиславі, але й в 16 інших містах Словаччини відбулися учора антиурядові протести. Доволі багато людей вийшло, йде мова про тисячі протестувальників, мітингарів, як повідомляє Associated Press. І ця хвиля протестів була спровокована і поїздкою Роберта Фіцо до Китаю, де він зустрівся, ну це вже, власне, час якийсь минув, але на протести потрібно було теж, очевидно, час, аби їх підготувати. І також не тільки оця зустрічі Фіцо в Китаї з Путіним і зовнішня політика уряду Словаччини дратує частину суспільства, але і пакет заходів жорсткої економії, нещодавно затверджений урядом, тобто скорочення видатків бюджету. Це, в принципі, загальноєвропейський тренд. Ми знаємо, що і в Франції подібні заходи уряд мусить втілювати, і це теж багатьом не подобається. Це, зокрема, і підвищення податків на доходи, і медичне соціальне страхування зростає в ціні, ну і інші, інші соціальні виплати і так далі, їх скорочують, урізають. Які взагалі настрої зараз панують, ну, зокрема, у цих двох країнах, які поруч з нами, з нашими сусідами, і нашими сусідами вони є, це Словаччина і Угорщина, бо ми знаємо, що, в принципі, в Орбана доволі хитке становище перед виборами грядущими. Ну і бачимо, проти Фіцо регулярно виходять на протести його ж таки співгромадяни.
Ну, по Орбану через тиждень побачу, адже через тиждень буду в Будапешті якраз. Але дійсно є відчуття того, що, по-перше, коли Європейська комісія виділяє менше коштів, не лише Угорщина, Словаччина, а всім іншим, то для таких найбідніших країн ЄС, а все ж таки наші сусіди, вони в порівнянні до провідних економік Європейського Союзу мають менше ресурсів, вони, звісно, скажімо так, більш болючіше відчувають ці моменти. І тут, з однієї сторони, вони можуть займати якусь антиєвропейську лінію, але з іншої сторони, це також нагадування всім цим урядам, що вони і так займали доволі тривалий час антиєвропейську політичну лінію, і, можливо, це погіршення, це також викликано саме такою політичною лінією, саме невдоволенням Брюсселем, тим фактом, що і Угорщина, і Словаччина багато чого робили, що явно йшло у розріз з політикою, яку обрав Європейський Союз. Тому, в принципі, я не виключаю, що це може негативно вплинути на рейтинги чинної влади в Угорщині і Словаччині. Не секрет, що в Угорщині будуть наступного року вибори, і там є певні очікування, що може змінитись за дуже багато років влада, що замість Орбана може і партії Фідес, яку він очолює, яка ставить його прем'єром, може прийти до влади партія Тиса, і там буде лідер пан Мад'яр, і відповідно Мад'яр може стати прем'єром Угорщини. Тому, знаєте, певна іронія, що зараз певні проблеми для Угорщини створюють атаки українських безпілотників на систему постачання енергоносіїв з Росії до Угорщини, за якими стоїть очільник сил безпілотних операцій України пан з позивним Мад'яр. Тобто Мад'яр допомагає Мад'яру іншому в Угорщині. Ну, це такий політична іронія сучасності. Тим не менше, я думаю, що все ж таки буде особливо в Будапешті, столиці Угорщини, розуміння того, що все ж таки не слід так вже йти на конфлікт з Брюсселем, слід розуміти значення цієї єдиної європейської економіки для найбідніших країн в Європейському Союзі, підкреслюю. Адже Угорщина серед них, і відповідно це може вплинути і на настрої, які цілком можливо проявляться якраз під час наступних виборів в Угорщині.
Іване, дякую вам величезне за включення і розмову. Іван Ус був разом із нами.